Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жайворонок дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Весною в Україні одне за одним свято. Розкажем про Великдень нехай і небагато.
Пташки співають в полі, в лісі, і дзвонить дзвін аж до небес, де білі хмарки розплелися. Христос воскрес, Христос воскрес!
Запахло смачно паскою у нашої оселі. Будемо пригощатись раді та веселі. Візьму я пензлик, олівець і потружусь на славу, розмалюю я яєць, щоб писанками стали.
І в серці радість через край, воскресне поле, річка, гай, і пісня лине до небес: Христос воскрес, Христос воскрес!
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце полотно небес і крашанку, як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес. І дзвони засріблилися завзяті, і ніби покотились між людьми. Христос воскрес, воістину воскрес.
Я писанку казкову намалюю, на ній яскраво сонечко блищить, веселий дощик моросить, земля квітує рястом голубим, у чистім небі журавлиний спів.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки допомагала, малювала я ж сама. Замалювала дрібні квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них.
Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу.
Малювала писанку бабуся, малювала писанку матуся, а тепер і ми малюєм красну, що була неначе зірка ясна. А тепер і ми малюєм красну, що була неначе зірка ясна, що була, що була, що була неначе зірка ясна, що була, що була, що була неначе зірка ясна. Усміхнулась писанка в корзинці, дню новому і малій дитинці, Променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку, променеві сонця на світанку, дню новому весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку.
До Великодня ми з братом писанки писали. Два яєчка роздушили, п'ять зіпсували, та й не ті вийшли в нас узори, та й не той кінець. Тож зробила нам яєчню мама з тих яєць.
Великий день, великий день, який великдень на землі. Багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні й сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих, і манюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Свята Великодні незадовго, я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім.
Писанки чудові, різнокольорові, великоднє свято, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великоднє свято, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. Кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, великоднє свято, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великоднє свято, писанок багато.